Збірка есеїв мініатюр «На захід від війни на Сході» О́ндрея Губінські та Фелікса Штейнбука. Есей «Зустрінемося в День Незалежності» присвячений оповіданню Валерія Пузіка «Зустрінемося в День Незалежності». На щастя, час не зупиниться. Ніколи. І тому є сенс на завершення поміркувати не тільки над тим, що було, а й над тим, що буде. Позаяк оповідачу з новели Валерія Пузіка «Зустрінемося в День Незалежності» одне не дає спокою. Про який День Незалежності говорив татарин? Хто такий татарин? Ви що, і справді не знаєте, хто це такий, і ніколи про нього не чули? Дивина та й годі. Ну добре, отже це він і сам вибрав собі такий позивний «татарин», бо сам із Криму. Йому 45 років. Він низького зросту, борода, форма оливкового кольору. На перший погляд нічого незвичайного. Але звичайним татарин теж не був. Зрештою, зважайте самі. 3 поранення, контузія, 2 тижні полону. Мізинець та безіменні пальці лівої руки не розгиналися. Рука по лікоть шрамована. Казали, що після такого не виживають. Обстріл Краза в 2014-му. 8 загиблих, 3 важких. Татарин вижив, інші двоє ні. А тому взагалі здавалося, що він термінатор. Втім, і термінатором він теж не був. Він був із Криму, зі своєї малої батьківщини, яку його стратницький, але незламний народ вперше втратив у травні 1944 року. А 2014 року на їхню землю українського Криму знову прийшли окупанти, цього разу російські. Тому звичайний Киримли став татарином і пішов воювати за Україну і за Крим. Проте Крим все одно залишався із татарином. А вже ж, його снайперська гвинтівка була підписана зеленою фарбою «Феодосія». І це була його маленька Феодосія. А автомат Калашникова – Севастополь. Він давав імена зброї, і ці імена були назвами міст у Криму. Та 2016-го татарин зник безвісти. Пішов на бойове завдання і не повернувся. А після його зникнення у пам'яті оповідача залишилася тільки ось ця обіцянка про зустріч на День Незалежності. До того ж зникнення, а не смерть цього персонажа, яку він вже неодноразово успішно обдурював, надає цій історії хоч і химерну, хоч і нічим не обґрунтовану, та все ж таки надію. І, певно, тому оповідачеві наснився дивовижний сон, у якому він побачив парад до Дня Незалежності, Хрещатик, колона техніки, красиві, у чистій формі, військові йдуть, і гімн України лунає, і татарин в одній із колон. Спина рівна, підняте підборіддя, строєвий хід і Феодосія з ним.
І тепер з повним на те правом він з міфу перетворився на уособлення усіх тих, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Так, віддав життя, однак не загинув, а кожного року 24 серпня незмінно та переможно зустрічається в День Незалежності зі своїми побратимами і з прийдешніми поколіннями вільних та щасливих українців. Слава Україні!